Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати продовження поетичної балади «Міф». Четверта частина називається «Сон». Так тускло в серці у принцеси, вона все бачить всі процеси, які ведуть її в кайдани, у владну горизонт вуалі. Чому так завжди, наче сон? І де ж отой все горизонт, який вона собі ліпила? І часто Бога все молила. Молила просто про любов, а не щоб мер отак король, і просто тато, що її завжди любив і беріг у сні. Вже пом'янули короля воєвода, як теля, так поспішав весілля грать і владу в неї відібрать. Завжди так терся в королівстві, приносячи всі лиходійства, і лівим оком все щемив, і хитрим поглядом манив. Принцеса його не любила і відчувала, що вся сила її чогось все покидала, неначе темно в оці стало. І дихать важко стало їй, тягли судоми і цей біль, не маючи у тілі сили, вона до батька захотіла. І маму хоче там обнять, душа все хоче, аж кричать. Заснула тихо вона в сні. І сниться їй, що на мості побачила якусь ріку, глибоку й синю на віку. А там сади всіх кольорів, і небо більшості ланів, і раптом вдаль вона вдивилась, до неї постать покотилась. Це йшов до неї рицар сна, махаючи їй неспроста. По-простому він мав одіж, обличчя ніжне, як і ніж, яким він грушу розчищав і нею її пригощав. І так він щиро посміхнувсь, і кліпнув оком, і нагнувсь, щоб так її поцілувать. Вона хотіла вже обнять, та раптом груди запекло, і в хлопця кров'ю потекло, хтось вдарив в груди тихо меч, і кров полилася із плеч. А вдарив його воєвода, тримаючи у небозвода ту руку в шрамах, мозолях, якою вгнав у неї страх. І тут сміятись він почав, у горло хлопцю угризавсь, як той вампір, що хоче сна, і крові завжди до вина. Ти почекай мене, ти люба, я йду і скоро в тебе буду, в життя твоє прийду, повір, кохати буду аж до зір.
Мене відчуєш ти у серці, яке так стукатиме в дверці твоїх воріт всього життя, де душі зійдуться в злиття. І ти відчуєш тиху дріж у тілі серці, наче ніж того солодкого життя, як медом зиллється в буття. Тепер радію, що зустрів прекрасну леді всіх морів. Надіюся, що не із сна. Він захрипів і впав до дна. Вона сльозами у печалі побігла синіми полями, і квіти всюди, як казками, так лізли її обнімать. І тут нарешті тихо стало, і ніч накрила покривало із візерунків ночі й дня, якими бродить так щодня. І що ж цей сон для неї значить? Чого чекати? Йти куди? Так серце плутають дроти, ті очі в серце в'ють мости. І тут почувся стук у двері, проснулася і жах, і сна, побачила вона з вікна, як темна постать знову йшла. Оцей кінець четвертої частини про сон. Суть і мораль цього вірша і взагалі цієї частини про сон те, що інколи, а буває часто, сон передвіщає нам щось, або зустріч з кимсь. І не завжди потрібно і ігнорувати це, адже у книжках і у всіх давніх переказах часто через сни правителі і просто люди бачили своє майбутнє. Інколи тих людей, які нам зустрічаються або зустрінуться у майбутньому, але сон багато чого значить. Тому завжди прислухайтесь до свого серця, до інтуїції. Нехай сни вам сняться тільки хороші, але через сни ми інколи спілкуємося з майбутніми людьми, подіями, які нас зустрінуть. Тому, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди щиро і відверто відповідаю на коментарі, що ціную в людях: щирість, відвертість, простоту. Адже у простоті ховається вся суть нашого життя. Інколи ми шукаємо у складнощах, але все буває набагато простіше.
Тому надіємося і віримо, що Україна неодмінно переможе, а вона переможе, бо добро, я в котрий раз це говорив, повинно і мусить перемогти над злом. І після перемоги нарешті у люди заживуть і заквітують, як весною, сади, різними кольорами. Ну, у кожного свій, хто який або яка любить колір. Але найголовніше, щоб завжди ваше життя цвіло хорошими і ніжними кольорами, ті, які ви хочете бачити в своєму житті. Тому вірте завжди, до мрій йдіть, бо для чого жити, якщо не виконувати свої мрії, адже вони для того і мрії, щоб їх реалізовувати. Хоча й війна, але завжди мрія повинна бути на першому місці, бо це дає нам сенс далі жити, далі рухатися до того, що вам любе й дороге. Тому ще раз всього найкращого, ангела-охоронця, хай Господь Бог оберігає вас, наших захисників, захисниць, молимося за них, весь український народ і Царство Небесне тим, хто загинув за Україну, загинув захисників, мирні люди, які загинули, на жаль, але хай спочивають з миром. І коли настане <clears throat> мир, я впевнений, що Україна по-іншому заживе. Тому довіряйте своєму серцю, інтуїції, в котрий раз я наголошую, і нехай ваші сни завжди будуть хорошими і тільки предвіщають вам те, що ви мрієте і про що тільки у майбутньому хочете, щоб воно було. Дякую ще раз за увагу, будьте добру і хай щастить з Богом.